Можуть приманювати, ми маємо це робити. Закріпляємося на позиціях.
Висота жовтнев, тримаємося!
Вогонь до цього, бо там наші хлопці. Не стріляємо в наші спини, хлопці! Не стріляємо в наші спини, будьте уважні! Наші спини завжди уважні. Не стріляємо наші спини! Будьте уважні! Увага! За димом! Знову до сцени! Люди, хлопці, то... Друзі, потрібно терміново врача до пам'ятника засновника Києва! Терміново потрібен врач! Побігли, хлопці, бачите. Полоненим, ми ставимося до зважайте на це. Охороні це кажи. Будьте пильними. Там оці. Хлопці, закріпляємося на
Потрібна підмога в напрямку жовтневого.
Потрібна підмога до Жовтневого палацу. Друзі, закріпляємося на нових позиціях.
Висота!
Закріпляємося.
Висота жовтневий, чотири сотні на жовтневий, на висоту жовтне сталося.
Друзі, друзі, у нас зараз є два важливих оголошення. Перше, ті, хто здається, ми їм даємо коридор, проводимо сюди. Не ті.
Захисникам Києва до сцени. Робіть коридор. Вліво і вправо. Розійдіться. Уваги! Сценою резерв повернулися на сцени обличчя. А, перед нами є чоловік, він підійде зараз до цього намету. п'ятдесят чоловік з ним зараз ідуть, будуть виконувати команди, які всі хлопці, п'ятдесят чоловік біля білого намету, ви ж підійдуть і перерахують вас п'ятдесят. Поки вогонь стріляє по медичним працівникам, які надають нам допомогу. Прикриваємо медичних працівників щитами.
Друзі, де потрібні медики, піднімайте руку, щоб ви бачили. Бачимо! Терміново медики потрібні ближче до Інститутської.